Ну і контурінг, куди ж без нього? Контурінг нам допоможе зробити наше обличчя більш таким об'ємним в плані природних вигинів. Тому що у мене, наприклад, обличчя йде форма сердечка. Бачите, у мене підборіддя таке гостре, далі йде таким сердечком. І я би хотіла, щоб у мене були такі більш виражені скули, носик більш такий ізящний. Тому я беру коректор. У мене це от лате. Ви можете також брати лате, він нейтральний, або е, можна какао взяти, він трішки темніший, але його не треба боятися. Я беру коректор лате. І куди я його наношу? Кстати, є дуже класний лайфхак, щоб для початку розуміти, куди наносити ваші е, всі коригуючі засоби. Ми беремо якусь, е, в ідеалі це е, ленти для тейпінга, але у мене зараз немає тейпів, тому дивіться, ми беремо до, ось сюди, до верха уха, поняли, да? Там, де ухо у нас починає приростати, і від кончика рота. Отак от прикладуємо щось, не знаю, можете просто взяти скотчем отак заклеїти, спробувати. Ну, такі ленти для тейпінга, вони прикольно з цим справляються. І ми верх профарбовуємо нашим контурінгом. Є там, і тушуємо. Тобто темний відтінок. Це колись була така модна штука зробити отак і по ньому витягнути. Зараз в макіяжі тренди такі, що потрібно трішечки все підіймати. Тому ми чуть-чуточку вище підіймаємо цей темний відтіночок. І тушуємо. Тепер ми вже побачили напрямок, куди нам треба, і тушуємо в цьому напрямку. Бачите, да? З другої сторони повторюємо точно так же. Прикладаємо, де тут у нас рост. Так, і десь ось поверх. Сюди ми не заходимо. Поверх намічаємо, бачимо, да? І розтушовуємо. Додаємо при необхідності і розтушовуємо. В кінці ми остатками або трошки зовсім беремо засобу і малюємо букв, таку циферку три або буковку З. Ось так, звідси починаємо, от отсюда, де у нас на лобній частині, на виступаюча часть брови, у нас така архітектура лоба, що тут, можна сказати, прямо, і далі йдуть такі скоси, да? Звідси. Тобто ми звідси починаємо затемнювати, ідемо по нашій лінії, там, де ми вже намітили, пам'ятаєте, да?
Вертаємось назад до вуха, трошечки вухо цепляємо і йдемо прямо сюди вниз. Ось сюди, у шию прямо. Отаку циферку три ми малюємо. Починаємо з центру, остаточками ми проходимося от з середини брови, сюди циферка три і вниз пішла. Середина брови, циферка три і вниз пішла. Дівчатки, тушовка. Тушовка наше все. Гарнесенько все це діло тушуємо, щоб у нас не було різких якихось графічних чітких ліній. Нам це не треба, тому що тоді макіяж виглядає, ну, вибачте, але смішним. Що робимо з носом? З носом потрібно діяти дуже акуратно. Ми також беремо цей контурінг. Мені дуже зручно працювати з контурінгом з, з, такою от, з таким пензликом, який скошений. Бачите, він як зрізаний вверх. І він дуже гарно допомагає в таких моментах, коли потрібно якісь такі деталі промалювати. Я беру ось самим кончиком цим зрізаним, наношу зовсім трошечки засобу. І від там, де у нас брова приростає, до ноздрі я проводжу і теж тушую. Тушую отак прям хорошесенько. Оцю частинку маленького засобу я гарнесенько тушую. З другої сторони я роблю точно так же і тушую. Обов'язково все гарно тушуємо. Там, де у нас спинка носа, це ось така передня частина, ми можемо забрати лишні засоби, наприклад, спонжем. От. З носом вопрос вирішили, з контурінгом поки що все. Далі нам потрібно додати обов'язково рум'янця. У мене тут є два варіанти рум'ян. Є ось такі світленькі і ось такі більш яскраві. Що я роблю? Я наношу і ті, і ті. Оці більш світленькі я наношу от сюди, прям по кісточці, там, де ми любимо хайлайтер наносити, можна нанести ось сюди світленькі. Або хайлайтер. Якщо у вас є хайлайтер, то можна спокійно нанести хайлайтер туди. Сяючий якийсь момент ми наносимо ось сюди, де кісточка, де вже далі йде очна впадина, і на оцю от саму структуру ми наносимо сяючий якийсь або пігмент, або хайлайтер сухий, або той, що жидкий. І тепер у нас, дивіться, виходить, ось тут ми дали темного, ось тут ми дали світлого, тут ми дали темного, тут ми дали світлого. І оцей трикутничок, який залишається, бачите, отут, між темним і світлим, ми робимо рум'янець по вашому типу кольоротипу. У мене це холодний рум'янець, ось такий.
І ось сюди я скошена кісточка, знову ж вам говорю, як зручно, що вона така тоненька і вона проходиться там, де треба. І я проходжу нижче, ніж хайлайтер, але вище, ніж у нас контуринг. Я проходжу саме рум'янками. Єсть. І робимо акцент. Тобто я беру кість, ось так притуляю просто до мого рум'яна, ставлю ось сюди в центр щоки і протягую вверх. Знов беру, ставлю ось сюди в центр і протягую вверх між світлим і між темним. Поняли, да? Воно все, звісно, всі границі між собою перетушуються. Звісно, все буде до кучі. Але основні акценти будуть розставлені правильно. Тобто по рум'янам, які дають колір, у нас має бути, ну, практично ось така лінія. Поняли? Ця йде ось так, хайлайтер йде ось так, а посередині тон йде практично по прямій. Отак от. Я зараз дивлюся, навіть блогери е, профарбовують е, ось, ось тут, от, коли на носу є така ямочка, чи, ну, взагалі нижче, чи вище, як це правильно читається. Ну, якщо це саме виступаюча точка, то трошечки сюди по спинці вище також профарбовують рум'яна, і воно йде такою одною сплошною лінією, щоб не, не бросалося в очі. І тепер все це діло ми красиво закріпляємо пудрою. Що робить пудра? Пудра об'єднає всі ці наші зусилля і зробить нам все красиво. Не буде чітких переходів, але буде скульптуроване обличчя. Ось те, що такі ази по скульптору, які я вам планувала сьогодні дати. Робіть собі контурінг, робіть собі сяючий тон обличчя. І у нас залишилися з вами також деякі невивчені деталі, які ми будемо розглядати у наступних відео.